Шановні українці, от ми зараз знаходимося з простими хлопцями-роботягами на десятій шахті в місті Нововолинську, це мій округ. Я хочу звернутися до Петра Порошенка, Володимира Гройсмана, Ігоря Насалика, міністра вугільної промисловості і енергетики. Отут під цією землею тридцять мільйонів тонн українського вугілля. Всі в державі останні місяці говорять про те, що треба енергетична незалежність. От вона тут під землею. двадцять сім років ця шахта будується. двадцять сім років. І зараз, в сімнадцятому році, до неї нема нікому ніякого діла. І ці люди тут пів життя її будують, і ми не можемо звести кінець кінцями. Я хочу до вас звернутися, Петро Олексійович, вас три роки не було на Волині. Приїдьте сюди. Скажіть, як ви вболіваєте за енергетичну незалежність. Піар, не піар, що завгодно. Ми всі, отут люди, це шахтарське місто Нововолинськ. Просимо, благаємо, вимагаємо, кричимо. І я депутат звідси, мажоритарщик, бо на кожній зустрічі мені задають питання, коли цю шахту добудують. Так от ми вимагаємо, добудуйте її. тридцять мільйонів тонн газоносного вугілля повинно служити державі. І ця шахта повинна працювати на цю державу. І ці хлопці замість того, щоб в простоях бути, чекати там погоди і так далі, хочуть давати для України, для незалежності енергетичної, це вугілля. Це перше. І друге, пане Насалик, я хочу сказати, ображайте чи ні, що ви брехун. Бо в вересні минулого року ми були, оце за нами порода вугільна, яка тут лежить чотири роки. За ці чотири роки ця вугільна порода втратила свою якість під снігом, під дощем. І ви обіцяли в минулому році, що ви її продасте і пустите на цю шахту ці кошти. Навіть цим хлопцям виплатите чи або купите ту саму робу і так далі. Ви збрехали. Тому я хочу сказати, Ігор Степанович, ви брехун. Приїдьте сюди, бо я тут часто буваю, я депутат. Ви тут за рік ні разу не були. Я вас просив по-людськи, продайте цю породу за будь-які гроші, а ми вже втратили за цей рік, і пустіть на вирішення тих проблем або роздайте навіть тим самим шахтарям чи персоналу. Ви це не почули. Тому я до всіх українців звертаюся. Коли вам будуть говорити про енергетичну незалежність, про те, що ми маємо не брати в Росії вугілля, ми маємо не брати в Росії вугілля. Я за блокаду окупованих територій. Але коли ми говоримо, що ми будемо купляти вугілля в Польщі, Південно-Африканській Республіці, ще десь там, ось тут є тридцять мільйонів тонн вугілля. І ми отут, волиняни, над Бугом кричимо про це вже десятки років, щоб держава прийняла рішення і добудувала єдину шахту, яка будується в Україні. В іншому випадку, в цих всіх людей іншого варіанту, як оцей пузир, він може лопнути, пузир терпіння, ці люди можуть показати, сказати своє слово. Тому це може останнє попередження, застереження, в першу чергу до президента, який за три роки ні разу не приїхав на Волинь, до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана і до Ігоря Насалика. Задумайтесь. Дякую за увагу.